Кожен ранок тут починається із випікання хліба.
Рецепт, ну, взяли с интернета когда-то. Вот и остался у нас так он.
Випікає не менше восьми буханок, говорить переселенка Альбіна Біла, бо нагодувати має всю родину, а вона у них немала – п'ятнадцять осіб.
С семи, с восьми часов утра начинается готовка еды. И полдня у меня занимает. Детки приходят, кушают. Стол там, стол там, тут стол. Кому не хватает, потом одни покушали, вторые прибежали, покушали.
Шестеро дорослих, дев'ятеро дітей та п'ятеро котів. Торік навесні вони гуртом рятувалися від обстрілів на Донеччині, розповідає багатодітна мати, переселенка Юлія Попкова. Нині два роки, як родина призвичаюється до нового місця.
То з той сусідкою порозмовляємо, вийдемо, то з той сусідкою. Діти в школу тут ходять, в садочок.
Там весело. І можна завести нових друзів.
Наймолодшому Сашкові, каже Юлія, було чотири місяці. Нині хлопчик бігає коридорами садка, який став для нього домом.
Він так, як начебто, і виріс тут, і народився тут. То він такий до усіх, і йому комфортно.
Бабуся Лариса зі свого дому на Донеччині вивезла швейну машинку. Їй, каже жінка, цього вистачає.
У нас одна семья, у нас больше никого нет, один кружочек, все, а мы друг другу просто помогаем, друг другу. Ну, не знаю, хорошо у нас.
Не забрала війна і родинні традиції, додає переселенка Юлія. Гуртом три покоління донеччан готуються зустрічати Різдво на Черкащині.
І колядувати, і щедрувати. Традиції всі, які були вдома, такі присутні і тут.
Анастасія Кашоїд, Максим Ткаченко, Суспільне новини, Черкаси.